Жили собі дід та баба, та такі бідні, що нічого в них нема. От раз дожились вже до того, що не стало у них і хліба, і їсти нічого. Дід і каже: "Бабусю, піди у хижку, назмітай борошенця та спечи мені колобок". От баба так і зробила. Витопила в печі, замісила борошно, що назмітала, спекла колобок і положила на вікні, щоб простиг. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й побіг дорогою. Біжить та й біжить, а назустріч йому зайчик. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". А він каже: "Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісню заспіваю". "Ану, яку?" Я по коробу метений, на яйцях спечений, втік от баби і от діда, та й от тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить, зустрічає його вовк. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю". "Ану, яку?" Я по коробу метений, на яйцях спечений, втік от баби і от діда, та й от тебе втечу. Та й побіг. Знову біжить та й біжить, зустрічає його ведмідь. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісню заспіваю". "Ану?" Я по коробу метений, на яйцях спечений, втік от баби і от діда, та й от тебе втечу. Та й маху. Біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісню заспіваю". "Ану, яку?" Я по коробу метений, на яйцях спечений, втік от баби і от діда, та й от тебе втечу. Ану, ану, ще заспівай, сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було. От він сів та й почав співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений, а лисичка його гам та й проковтнула.